Привіт! Сьогодні розберемо, що таке vim motions, для чого їх вчити і як їх вчити, використовуючи vimtutor. Що таке vim motions? Це команди Vim, які дозволяють виконувати навігацію по тексту чи коду. Ідеологія Vim – це використовувати виключно клавіатуру для переміщення. Тому є цілий ряд команд, цілий ряд можливостей для виконання цих переміщень. Для чого вчити vim motions? Перше, вони дозволяють швидко редагувати текст, не використовуючи мишку. По-друге, їх можна використовувати багато де, не тільки у Vim. Їх можна використовувати у інших редакторах, у IDE, у терміналі і навіть у браузері. Якщо хочете, щоб я показав, як я використовую ці переміщення в терміналі і браузері, напишіть, будь ласка, в коментах. Для мене це було дуже цікаво і прямо якесь відкриття. Тому навіть якщо замість Vim ви будете використовувати IDE чи інший редактор, Vim Motions – це те, що залишиться назавжди з вами, це те, що можна використовувати в інших інструментах, і це те, що відкриє для вас цілий світ можливостей для покращення власної продуктивності. Як вчити vim motions? Є ряд так званих cheat sheet і є навіть ігри, які написані конкретно для цієї цілі. Я рекомендую навчатися через практику, тому це або ці ж ігри, або vimtutor, який ми зараз і розглянемо. На мою думку, вчитись потрібно тільки через практику, щоб ось ці всі рухи і команди стали частиною вас, щоб не треба було задумуватись, а що зараз я маю натиснути. Тільки в цьому випадку вони принесуть бажаний результат і швидкість. Коли ви встановлюєте Vim, то в комплекті поставляється команда vimtutor. Запустимо її. І бачимо певний документ, давайте розглянемо його. Як вказано в першому параграфі, цей т'ютор призначений для того, щоб показати якусь enough of the commands, тобто якусь частину команд, яких буде достатньо для того, щоб якісно використовувати Vim. Це далеко не все, Vim – це просто величезний, неймовірний простір для конфігурації. Але щоб перейти до ось цих всіх складних речей, варто для початку потренуватися на базових речах, базових командах: це переміщення, це редагування тексту і його видалення. Приблизний час проходження цього т'ютора – це 30 хвилин. І коли ми запускаємо vimtutor, то насправді він створює копію ось цього файла, тому що ми будемо зараз його редагувати. Важливе зауваження, про яке я щойно говорив, це те, що не потрібно просто читати, що тут написано, не варто запам'ятовувати, що ви прочитаєте в чіт-шитах і так далі. Потрібно саме виконувати ось ці всі вправи, щоб вони вам гарно запам'ятались. І переконайтеся, що Caps Lock вимкнений. Також, якщо у вас щось не працює, не відбувається так, як вказано в самих уроках. Переконайтеся, що ви в normal моді. Якщо це не так, то у вас там вводиться якийсь текст чи щось виділяється, натисніть просто Escape. Перший урок про переміщення курсора. Ви можете це, мабуть, робити стрілочками, у мене на клавіатурі їх немає. Для переміщення використовується HKJL. Чому саме ці кнопки? Тому що вони знаходяться на так званому Home Row, це те, де ваші пальці знаходяться за замовчуванням. Тому це дуже зручно, вам не потрібно шукати, де вони знаходяться, у вас завжди воно під руками. Пробуйте переміщуватись. І переміщуємось до Lesson 1 і 2. Друге заняття стосується виходу з Vim. Мабуть, бачили безліч мемів про те, що з Vim важко чи неможливо вийти. А все дуже просто, є ряд способів, але найправильніший це ввести двокрапка і Q. І давайте повернемось назад. Також зверніть увагу, що якщо ви хочете, щоб ваші зміни в файлі не збереглись, то в кінці після Q потрібно додати знак оклику. Наступний урок про видалення символів. Ми бачимо рядок з помилками. Потрібно знайти слово з помилкою і натиснути X. Таким чином символ буде видалено. Наступний урок про вставляння тексту. Потрібно перейти на лінію, де ви хочете вводити текст, і натиснути I, що означає зайти в Insert Mode. І після цього ви можете в звичному режимі вводити, просто набирати якийсь текст, і він буде додаватися, він буде друкуватися. А потім, якщо ми хочемо перейти до наступного слова, нам потрібно вийти назад до нормального режиму, і вже використовуючи ті самі клавіші управління курсором, ми знаходимо потрібне нам місце, переходимо знову в Insert Mode і вводимо. Наступний урок, знову ж таки, про додавання тексту, тільки на цей раз ми додаємо текст після нашого курсора. Тобто, коли ми натискаємо I, то ми вводимо тут, коли ми натискаємо A, ми починаємо вводити після курсора.
Як вийти з Vim і як відмінити наші правки, ми вже знаємо, а як їх зберегти? Точно так само, тільки перед Q ми ще пишемо W, що означає write, тобто записати ці зміни і після цього вийти. Таким чином ми ознайомились з найбазовішими командами, тобто якщо ви зайдете на якийсь сервер, в якому немає ніякого редактора, крім Vim, то ви зможете відредагувати якийсь файл. Нагадаю, що для переміщення ми можемо використовувати H, J, K, L. Ми можемо вийти чи без запису, чи з записом. Ми можемо видалити якийсь символ за допомогою клавіші X. Ми можемо ввести якийсь текст за допомогою клавіш I чи A. Але якби Vim Motions обмежувались цим функціоналом, від них не було б багато користі. Далі починається трошки цікавіше, ми можемо комбінувати різні клавіші. У уроці 2.1 вказано, щоб видалити слово, ми можемо виконати команду DW, що означає Delete Word. Наприклад, ми хочемо видалити слово fun. Ми стаємо перед ним, я натискаю DW, і це слово зникає. Повторимо. Знову зникає. Аналогічно ми можемо видалити не тільки слово, а ми можемо набагато більше. Якщо ми натискаємо D і вказуємо символ долара, що означає кінець строки, то буде видалено все до кінця строки. Це невеличкий підсумок попереднього уроку. Ми можемо виконувати якийсь оператор і певний motion, в даному випадку delete, і вказуємо різні способи видалення. Наприклад, DW буде видалено наступне слово, виключаючи перший символ. Давайте перевіримо. DE означає видалити до кінця поточного слова, включаючи останній символ. І D знак долара, як ми вже переконалися з попереднього уроку, видаляє все до кінця строки. І як вказано в примітках, ці моушени, які ми щойно виконали, якщо їх виконувати без оператора delete перед цим, точно так само будуть працювати, тільки вони будуть просто переміщати курсор. Ось W, ось E і ось кінець строки. Наступний урок нам говорить про те, що моушени можна повторювати. Тобто, якщо ми перед моушеном вказуємо цифру, це означає, що він буде виконаний кілька разів. Наприклад, ми натискаємо 2W і ми перейшли через два слова. 3E аналогічно.
А ось цікава корисна штука 0 – це перейти на початок строки. Аналогічне правило стосується і операторів. Тобто, якщо ми натискаємо D2W, буде видалено два слова. D4E буде видалено 4 слова. Корисна штука, тому що використовується доволі часто. Якщо ми натискаємо DD, буде видалено строку. Аналогічно ми натискаємо 3DD, буде видалено 3 строки. Наступний урок стосується команди undo. Якщо ми робимо якісь зміни, які ми хочемо відмінити, ми натискаємо U. І по черзі ми можемо їх робити. Якщо ми хочемо відмінити зміни для цілої строки, ми натискаємо Capital U. Якщо ми хочемо відмінити нашу відміну, тобто зробити так званий redo, ми можемо натиснути Ctrl-R. Тобто ми щось видаляємо, ми це відміняємо і ми можемо повторити, ми можемо відмінити нашу відміну. Summary ми можемо видалити слово DW, ми можемо знову ж таки видалити слово DE, ми можемо видалити до кінця строки D знак долара, ми можемо видалити цілу строку DD. Щоб повторити якийсь motion перед його введенням, ми натискаємо цифру, тобто скільки разів ми хочемо його повторити, наприклад, 5W. Перейти на початок строки – це 0. Відмінити зміну, натиснути U, зробити redo, Ctrl-R. Наступна команда P, тобто put. Якщо ми видалили строку, вона у нас збережена в кліпборді. Щоб вставити її десь в іншому місці, ми натискаємо P. Наступна команда – це replace. Для того, щоб замінити якийсь символ, замість того, щоб заходити в режим Insert, видаляти і потім вводити цей символ, ми можемо просто натиснути R, і ми хочемо замінити M на N, ми вказуємо N. Таким чином це працює. Наступний оператор – це change оператор, тобто все те, що ми вчили для команди delete, ми можемо замінити D на C і буде працювати аналогічно. Відмінність в тому, що після цього ми одразу будемо в режимі введення тексту. Я натискаю CW і можу вводити текст. Аналогічно наступний урок про те, що ми можемо використовувати C знак долара, CE і так далі. Висновок цього уроку в тому, що ми можемо для вставки тексту з нашого кліпборда використовувати P, тобто put. Ми можемо заміняти символ за допомогою оператора R replace, і ми можемо заміняти текст за допомогою оператора C. Наступні команди дуже корисні, коли ви працюєте з великими файлами. Якщо ви натискаєте Ctrl-G, ви побачите внизу вашу локацію, тобто в якому файлі, на якій строці ви знаходитесь. В нашому випадку це Строка 486. І щоб швидко переміститися в кінець чи на початок файла, я натискаю Shift-G, щоб перейти в кінець файла, і GG, щоб на початок файла. І тепер, щоб повернутися на 486 строку, я ввожу 486 Shift-G. І я знову ось тут. Наступна команда – це команда пошуку. Ми натискаємо slash і починаємо вводити якийсь текст, наприклад, search. І тепер ми за допомогою клавіші N можемо йти до наступних, за допомогою Shift-N до попередніх входжень ось цього тексту. Наступна супер корисна команда для програмування, тому що у нас дуже багато різних дужок, фігурних дужок. А це знак долара, який шукає пару для наших поточних дужок. Тобто, якщо я знаходжусь на круглих дужках, я натискаю долар, і в мене відбувається перехід між відкриваючою і закриваючою дужкою. Для всіх інших типів дужок аналогічно. Це дуже корисно, коли потрібно виділити тіло метода чи аргументи. Дуже часто це використовую. Так, і тут підказка, що це дуже корисно, коли десь дужки якісь були не закриті. Тобто таким чином їх легко можна знайти. Наступна команда – це команда заміни. Наприклад, ми хочемо замінити слово old, ми вказуємо знак долара S, тобто substitute, вводимо old і вводимо якийсь текст. Потім ми можемо вказати якісь модифікатори, наприклад, ми кажемо C, що означає підтвердити, що ми маємо кожне входження сказати, чи хочемо ми саме його замінити. Ось і нас Vim запитує, чи хочемо ми ось цей hold замінити на the newest. Очевидно, це не те слово, я не хочу його заміняти. Ось тут я хочу замінити. І, як бачимо, таким чином працює заміна. Наступний урок про те, як виконати команду з термінала у своєму редакторі. І тут вказана, наприклад, команда ls, давайте її і виконаємо. І ми бачимо мої директорії. Дуже корисна штука. Наприклад, якщо у вас є якийсь JSON, який ви хочете відформатувати, це можна його виділити і виконати команду JQ. Наступні команди дозволяють нам по-різному записувати файли. Ми можемо записувати з новим іменем, ми можемо вибрати, який текст записувати, ми можемо мержити і так далі. Я не буду зараз на цьому зупинятися. Наступна команда Open. Коли ми натискаємо O, то у нас курсор переноситься на нову строку, і ми одразу можемо вводити текст. Shift-O аналогічно, тільки курсор переноситься на строку вище, і там ми починаємо вводити текст. Append ми вже розглядали. Єдине, що якщо ми хочемо вводити в кінці строки, ми натискаємо Shift-A і ми можемо вводити там текст. Shift-R натискаємо і можемо заміняти символи посимвольно. Важлива штука – це копіювання тексту. Для цього у нас є оператор Y, що означає yank. Ми можемо працювати з ним так, як ми працювали для оператора T, delete, тобто YW скопіює нам слово. Можемо це перевірити, вставивши його P. Ми можемо також копіювати те, що у нас виділено. Тобто ми переходимо в Visual Mode, ми виділяємо текст, який нам потрібен, і ми натискаємо Y. Тепер ми можемо вставити його. Наступна команда set. Наприклад, ми щось шукаємо, слово ignore. І ми не бачимо, що ми знайшли. Якщо ми введемо set HL search, то ми бачимо всі входження. Виключити це – це sot no HL search, де HL, підозрюю, highlight. Наступний урок про те, як відкрити manual. Ми запускаємо режим команд, ми вводимо help і можемо читати документацію. Наступна штука важлива, коли ви почнете конфігурувати свій власний Vim, ви можете зберігати різні настройки, і ви захочете, щоб вони зберігалися між перезапусками. Тому для цього потрібно додати їх у vimrc файл, і він буде автоматично виконуватись при кожному відкритті Vim, і ваші настройки будуть збережені. Наступний урок про автопідказки команд. Якщо ми починаємо вводити, наприклад, add, натискаємо Tab, бачимо, що у нас є команда edit. А якщо команд буде декілька, натискаємо Tab і можемо ітерувати через усі всі команди. Таким чином, ми розглянули базові можливості Vim, ми навчилися керувати курсором, ми навчилися виходити з Vim, ми навчилися редагувати файли, ми навчилися замінювати текст. Насправді це все доволі базові речі, їх можна робити набагато швидше і ефективніше, але це гарна стартова відправна точка у вивченні Vim.